Слава Богу, дорога церква, мир Божий в кожну домівку, де звучить Слово Боже з християнських зустрічей. Благословляє кожне серце почути Слово Боже, яке, вірю, дав мені, в серце поклав Господь. Слухаючи п'ятничну проповідь нашої сестрички Іринки, яка називалася «Зодягнені в любов Отця», мене переповнювала радість, тому що Дух Святий поклав мені в серце говорити про послідовників Христа. І коли я з'єднала ці дві назви, радості не було меж, тому що зодягнені в любов Отця, послідовники Христа, це, це дуже чудово, коли ти відчуваєш ту любов Отця, ти бачиш її в кожній сфері свого життя, ти бачиш її в кожних дрібничках, які м, тебе зустрічають. Знаєте, дуже часто мені е, говорили, знаєш, Уляна, ти так останнім часом змінилася, ти стала якоюсь фанаткою Христа, постійно про нього хочеш говорити. І я почала досліджувати, що означає, чи я дійсно фан, чи я послідовник Христа. І в тлумачному словнику я знайшла фани – це шанувальник, прихильник чого-небудь чи кого-небудь. І я почала роздумувати шанувальник, прихильник. І синоніми до слова шанувальник – це було цей, який підтримує, захищає, поклоняється, повідує щось. І я подумала, а прихильник – це той, я так собі от роздумую над словом прихильник, ну це який прихилився до чогось, прихилився до когось. Але я не відчула тої глибини, ну, це таке якесь як зовнішнє, от притулилась і, і все, а глибини в цьому нема. Я була фаном Христа, тому що я до нього прихилялася, коли цілувала розп'я... розп'яття на хресті, прихилялася вухом десь, коли слухала Євангелію, коли священник говорив. Я прихилялася навіть головою до Христа, бо я думала, що так як я отримую від нього мудрість, але я таки не отримала тої глибини і того всього, що Отець заповів мені і що він хотів мені дати. Тому я не фан, а я послідовник Христа. А послідовник – це той, хто наслідує когось і йде за чиїмсь прикладом. Коли я почала підбирати синоніми до слова «послідовник», Google мені допоміг, і там були такі слова «наслідник» і «спадкоємець». І я зрозуміла, коли я є послідовником Христа, я наслідую те все, що мав Христос, і я отримаю той спадок, який Отець заповів для мене і хоче мені його дати. І дуже страшно мені стало, і велика вдячність Господу, що Він добрий пастир, що Він лишив своїх дев'яносто дев'ять овець і пішов за тою мною, такою заблудшою овечкою, і вернув в своє стадо.
би дати мені отой спадок від нашого Отця. І знаєте, ми всі часто бували, ну, може бували, бачили футбольні матчі і бачили, як, як поводять себе фани. І всі вони, ну, одягнені в цю атрибутику команд, вони галасливі, вони підтримують свою команду, вони знають всі гасла. Але є одне велике но, вони ніколи не виходять на футбольне поле і не беруть участі в матчі. Вони нічим не жертвують, вони не проходять виснажливі тренування, вони не обмежують себе в якихось там розвагах чи в якійсь їді. Ну, тому що їм не потрібно, вони прийшли, побули, поболівали і пішли. І я зрозуміла, що для фанів дуже важлива є атмосфера. Їм важливо, щоб їх бачили люди, щоб вони говорили, як ти сьогодні найбільше кричав, і, і все. І, і на тому це їхнє вболівання і закінчується. І про це Бог нам говорить в Матвія двадцять три п'ять. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І е, богомілля свої розширюють вони. Дуже шкода, але так часто є і в християнстві, і так часто, напевно, робила і я. Я була фаном традицій і всіх обрядів. І для мене це було важливо, що правильно виконати. Але Бог бачив моє серце, Він бачив, що я щиро шукаю Його, що я, я щиро знала, що спасіння тільки є в ньому, але я просто не знала, як його знайти і як, як це здобути. А коли я починала якимись своїми вчинками, старалася щось зробити, я просто, це був як білка в колесі, я бігла, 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 а спасіння не отримала і, і полегшення в житті я теж не бачила. І в кінцевому результаті я дійшла до того, що я просто говорила, Бог, напевно, мене не любить, Бог, напевно, від мене відвернувся, тому що я, ну, я не бачила, ну, я ніякої допомоги в своєму житті. Але все-таки Бог любить, і Бог, він терпеливий, він чекав, він чекав, коли, коли я зрозумію. І в Івана, перше Івана три, двадцять один, двадцять два написано: «Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любо для Нього». І мене зацікавили слова «не винуватить серце». А це як? Мені постійно якась пам'ять моя чи совість нагадувала, та, ну, та ти ж така, ти ж грішна, ти ж не пам'ятаєш свого життя, куди ти там до Бога, що він тобі нічого не дасть, ти недостойна. І це часто воно обтяжує. І фани, які йдуть за виконанням традицій, вони замість того, щоб іти за Христа, вони, вони врешті-решт, коли йдуть за традиціями, вони помічають, що ті традиції їх обтяжують. І вони вже настільки накидаються е, таким тягарем, що треба когось, щоб цей тягар зняв і дав тобі ту свободу.
І Христос – це є якраз той хтось, який зніме цей тягар, і який поведе, і який покаже. І в Матвія одинадцять двадцять вісім він говорить: «Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою». І коли я зрозуміла, от дорога моя, куди мені йти, і хто мене е, зніме з мене цей тягар, е, звільнить і дасть мені цю свободу, це було неймовірне відчуття. Від нас також потребуються певні зусилля. Перше до Коринтян п'ять сім написано: «Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений». Подорож від, від фана до послідовника починається з того, що потрібно того фана в собі знайти. Потрібно мати сміливість визнати, що я є фан, і я просто ну, граю таку роль, що я, що я йду за Христом. От коли ця сміливість приходить і ти робиш той перший крок, це вже можна сказати, що більше, <laughs> більша робота <laughs> зроблена. Ти просто, коли ти є фаном, ти виявляєш в якийсь певний момент, що тебе віра, яка в тебе є, вона, вона не має ніякого плоду і вона зовсім безсила. Ти розумієш, що ну, нічого ти, ти з цією вірою не бачиш ніяких результатів в своєму житті. Але а віра приходить від, від слухання і від слухання Слова Божого. Тому, якщо в нас немає в житті Слова Божого, тому в нас, в нас в житті і немає віри Божої. Так само, як в звичайному житті наше здоров'я міцне, і ми себе почуваємо бадьоро тоді, коли ми їмо здорову їжу. І так само наш дух бадьорий і здоровий тоді, коли ми і духовно їмо здорову їжу, і вона нас зціляє, і вона нас дає нам сили. Якщо хтось хоче перевірити, наскільки він любить Бога, то нехай він собі задасть питання, наскільки я люблю Біблію, і скільки часу я в ній проводжу, і як часто я її відкриваю. Багато людей, з якими я десь спілкуюся, говорять, що я не розумію Біблію. Я вже скільки раз, та, я з тобою погоджуюсь, Біблія – то головна книга нашого життя. Але скільки я раз вже її відкриваю, я нічого не розумію, читаю і просто її читаю, нічого для себе не беру. Але тут нема нічого дивного, тому що, як в попередньому слові я читала, винуватить серце і розум у нас закритий, ми не можемо пізнати всієї тої благодаті, які, яку нам дав Христос, Отець через Христа, і яка є в Біблії. І тому нам просто треба цей розум відкрити. Нам просто треба зректися того всього, що ми назбирали за, за весь цей час, і отримати це все, що хоче нам дати Господь. І в Івана три три написано, щоб отримати, потрібно народитися згори. І зараз скажу, де це є, в Івана три три. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не побачить Божого царства. Боже царство ми собі завжди всі уявляємо, що воно десь є на небі, десь там, там так дуже красиво, це рай, ми всі собі уявляємо, але Насправді, коли ми говоримо «Отче наш», ми говоримо Боже Царство і на небі, і на землі. Значить, є і на, на небі Боже Царство, але воно і є на землі. А яке ж це Боже Царство тут на землі? І виявляється, що Боже Царство – це не місце, це стан нашої душі. Якщо це наша, ми перебуваємо в мирі, наша душа в мирі, в радості, в спокої, це і є це Царство Боже, яке ми можемо отримати тільки через Христа. Знаєте, не, не місце освячує людину, а людина освячує місце. Якщо ми йдемо з миром Христовим, це Боже Царство буде нас оточувати завжди. Тому Бог говорить, що ви не побачите Божого Царства. Крім того, що ви не побачите Божого Царства на небі, ви його і не побачите тут на землі. Ви все життя можемо прожити, робити добрі діла, сподіватися, що ми отримаємо спасіння, що ми догоджаємо Богові, але так і прожити в якихось депресіях, в хворобах, в муках і, і, і не побачити цього всього. Народитися згори – це так просто і так після того легко, коли ти просто каєшся, ти просто щиро від серця каєшся в тому всьому, що ти творив, що ти робив, що тобі нав'язували. І ти просто визнаєш свою неміч. Неміч, що ти не можеш справитися, ти скільки раз собі не задавала завдань постити, не робити, не ходити, а нічого не получалося. Тому що ти хотіла своїми людськими якимись зусиллями це зробити. А це неможливо. Це можливо тільки коли ти запросиш Христа в своє серце, і коли Дух Христа є в твоєму серці, Він очищає тебе зсередини. Це все, що ти назбирала, воно просто не може поміститися разом з Христом, і, і воно просто зникає. Мені сподобалися слова одного місіонера. Він сказав: «Мудрий той, хто віддає те, що не може втримати і виправити, аби здобути те, що він втратити не зможе». Ми всі хочемо бути мудрими, і найперше наша мудрість проявиться в тому, якщо ми віддамо оце все, що ми не можемо витримати, виправити, це все, що ми і, ви, і витримати не можемо. Та ми просто віддамо Христу, а Він нас звільнить і дасть нам те все, що ми втратити не зможемо, ми і не захочемо втрачати. Це спасіння, прощення і любов. Коли ми народжуємося згори, ми стаємо новим творінням. Новим творінням, в якому нова природа. Наші думки змінюються, наша поведінка змінюється. Ну, ми стаємо інші, і це помічають навколишні. Ісус, Він не вибирає, хто за ним буде йти. Ісус запрошує кожного. Кожного, тому що Отець його послав спасти, спасти світ, і Він не дивиться на твій статус, не дивиться на твої бренди, Він не дивиться, ким ти є, на твої добрі діла, Він, він хоче спасти кожного. І в Луки дев'ять двадцять три він промовив: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, І хай візьме щоденно свого хреста та йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Ніби просте таке завдання – зректися себе, зректися отих старих звичок, стари, старих думок, старого мислення, того рабського мислення, що якщо я краще буду себе поводити, якщо більше буду допомагати, частіше ходити, я щось більше отримаю. А це все рабське мислення, ми, його треба позбуватися, тому що нам все дано, нам тільки просто треба відкрити своє серце і розум, щоб оновити його і це все прийняти по благодаті. Основна ознака того, що ми йдемо за Христом, це є суттєві зміни, як я вже казала, коли ми робимо цей перший крок, навколишні бачать, що ти по-іншому поводишся, ти по-іншому говориш. Коли ти йдеш за Ісусом, ти відчуваєш, що ти не сам. Так, можуть бути якісь труднощі, бувають труднощі в сім'ях і часто бувають, але ти розумієш, що якась невидима сила, вона тобі дає не здаватися, дає йти вперед і, і з любов'ю нести то Слово Боже, яке нам написано. І є для нас підбадьорення в друге Хронік шістнадцять дев'ять, де написано: «Адже очі Господні дивляться на всю землю, щоб укріпити кожне серце, яке повністю віддане йому». Коли ми віддаємо повністю серце Богові, Він, Він дав нам обітницю, Він нас не залишить, Він, Він завжди, Він двадцять чотири на сім, Він постійно дивиться за нами, щоб нас укріпити і дати нам ту силу перемогти ті обставини, які нас спіткають. Одним із, із того, що нас спонукає вірно йти за Христом, це розуміння тої великої любові Отця, яку Він нам проявляє. Найбільша любов Його проявлена, і, і любові Христа також, бо найбільша любов Отця проявлена в тому, що Він віддав єдиного Сина за нас, коли ми ще були зовсім грішні, а любов Христа, що Він взяв цю, цю, прийняв цю волю Отця і, і виконав її до кінця, і, і витримав ті всі страждання, витримав ті всі знущання, але Він пішов і спас нас, і, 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 і просто забрав всі наші гріхи, примирив нас з Богом. І Отець сказав: я не пам'ятаю тобі твоїх гріхів. Це настільки така добра новина, і настільки багато людей не хоче її приймати. Ну, напевно, тому що просто не знають, тому що мало про це говорять і мало про це чують. Зараз дуже боляче дивитися, коли в нас в країні йде війна, і видно так багато тих смертей, і, і десь, ну, десь чуть-чуть можна зрозуміти оцю жертовну любов Отця і жертовну любов Христа, коли дивишся на тих воїнів, і коли вони віддають своє життя, вони ж пішли на цю війну не просто так, не за гроші, а вони пішли із любові, із любові до, ну, спочатку до своїх сімей, але вони не тільки захищають своїх сімей, вони захищають усі сім'ї.
І, і ту любов тих батьків, які віддають свого єдиного сина на ту війну, і теж розуміють, що вони віддають за, за, за сусіда. Можливо, навіть з тим сусідом вони і не розмовляють, але, але він захищає і того сусіда, він захищає кожного. І оця така частиночка любові, яку зараз ми можемо побачити, можливо, якось нас збудить, і ми, і ми зуміємо зрозуміти ту величезну любов, яку Отець проявив до нас, і Христос в своїх стражданнях теж проявив до нас. І Отець, Він дав нам зразок, ідеальний зразок Божої дитини, це Ісус Христос. Він показав, прописав все, як, як має його дитина думати, як вона має поводитися, що вона має робити. Нашим зраз, ну, зразком є Ісус Христос. І коли я собі роздумувала, Він є оригіналом, і от тільки з нього треба брати приклад, не з інших людей. Е, ну, тому що ми всі люди, тільки Ісус Христос. І чогось зразу мені в пам'яті згадалося, як я робила ксерокопію свідоцтва про народження свого сина до школи, і воно таке оригінал, такий був тверда обложка, така синя. А коли зробила копію, це така була тонесенький папір, чорно-білий. І коли я невміло підняла кришку ксерокса, там ще й чорна полоса появилася. І я думаю, ну якщо зробити копію з копії, це вже буде чорна полоса, десь криво поставити, воно вже під кутом буде. І я розумію, що ну, Христос не потребує ніяких посередників. Він є один єдиний, і це є оригінал, на якого ми всі маємо рівнятися і з якого ми маємо брати приклад. І Отець нам говорить в Матвія три сімнадцять, Марка один одинадцять, це син мій улюблений, що його я вподобав. І, і я розумію, Отець, я так хочу, щоб ти мене теж вподобав. Ну, я вірю, ти мене вже теж вподобав, але так хочеться бути тою такою твоєю улюбленою донькою, як ти говорив про Христа. І розумію, він, він все зробив, він сказав, от тобі Біблія, читай, зростай в Христа і будеш тою улюбленою донькою, якою я хочу тебе бачити. Тому ми, християни, які йдемо за Христом, у нас має бути один оригінал, і в перших до Коринтян один тридцять один написано: тому, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Ми маємо хвалитися і всю славу віддавати тільки Господу, тому що в жертву Він себе приніс за нас, і Він є для нас основним прикладом. Хочу знову повернутися трошки до е, футбольних матчів. <laughs> Я собі уявляю, скільки який великий перелік тих всіх футбольних команд, і ті всі фани, вони теж між собою поділені. Одні вболівають за одну команду, інші за іншу, і оті твердять, що їхня команда найкраща, вони найтактичніше грають, інші говорять, ні, це моя найкраща. І, на жаль, так є в християнстві. Теж, теж є це поділення, і це боляче бачити отцю, але, але, на жаль, воно так є. Але ми, послідовники Христа, все робимо для того, щоб це поділення зруйнувати і, І все-таки прийти до, до одного єдиного Христа. І, знаєте, в перше до Коринтян один дванадцять написано: «А кажу я про те, що з вас кожен говорить, я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів». І цікаве питання зразу в тринадцятому вірші є. Чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розп'ятий за нас? Чи в Павлове ім'я ви хрестилися? І далі перше до Коринтян три п'ять. То, бо хто ж такий Аполлос? Бо хто ж такий Павло? Вони тільки служителі, що ви увірували через них. Перше до Коринтян три одинадцять написано: ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Основа у нас є покладена, це Ісус Христос, і не, нам не потрібно нічого іншого придумувати чи додавати, просто прийняти і, і вчитися і зростати. Послідовники Христа, вони відрізняються тим, що вони, вони завжди Ісусу говорять так. Вони не роздумують, чи це буде мені зручно, чи це мені сьогодні вигідно, а чого це я маю робити, а може хтось інший, я вже це робив. Вони завжди говорять, ось я, пошли мене, Господи. Тому що вони знають, що Бог не пошле на якесь погане діло, і Він завжди забезпечить тебе тою силою. Він, якщо і пошле, то дасть тобі ту силу, з якою ти зможеш перемогти дану ситуацію і, і виведе тебе з будь-якої м, ситуації. Послідовників Христа є ще одне велике але, яке відрізняється май, ну, майже від усіх фанів, те, що вони йдуть не самі, а з Духом Святим. Це є найкращий наш вчитель, найкращий провідник, це найкраща навігація, як зараз дуже модно і, і актуально. Він проведе по тій дорозі Христа, яка, яка омине усі ями, проведе просто по, по чарівних дорогах, які приготував тобі Отець. І знаєте, щоб Дух Святий війшов в нас, так, потрібне наше бажання, і Дух Святий не може жити тільки по неділях або тільки по якихось там певних е, святах, чи тільки тоді, коли я зустрічаюся з братами. Дух Святий, якщо він є, він є кожен день, кожну хвилину, е, він завжди з тобою, і йому він хоче зрощувати тебе, він хоче обрізати тебе, очищати і, і перетворювати в ту, ту золоту посудину е, Отця. Єдина можливість наповнитися Духом Святим – це очистити себе від самого себе. Ти, коли звільняєш себе від самого себе, ти даєш місце для Духа Святого. І ти, коли цьому підкоряєшся, ти через деякий час бачиш, що в тобі немає дратівливості, в тобі немає якоїсь зависті, в тобі немає якихось інших тих негативних емоцій, які тобі не подобалися.
А ти наповняєшся вже миром, ти наповняєшся спокоєм, любов'ю, милосердям. І це все робота Духа Святого. Без нього я просто не уявляю, як можна жити. І твоє е, життя е, завжди відображає в те, що ти віриш. І як би ти там старанно не старався приховати, старанно себе привчити, ти не зможеш нічого, тільки Дух Святий зможе тебе обрізати і зробити з тебе ту Божу дитину, якою хоче бачити тебе Отець. І часто, коли я розказую про Христа, і дуже часто до християнських зустрічей також такі претензії, чого ви лізете в моє життя? Ну, та що ти пристала до мене? Та я собі живу так, як я живу. Та... Але я хочу задати одне запитання. Ти бачиш, що твій брат заходив в річку, в якій є яма. І ти про неї знаєш, бо ти щойно тільки з тої ями виліз. І ти знаєш, що там, там погано, там тебе засмоктує, то, то, ті каміння тебе засипають. Ти промовчиш чи ти попередиш свого брата, не йди туди, там погано. І я, я дуже, я, я не можу просто зрозуміти людей, які, які цього просто не приймають. Я з легкістю і впевнено це говорю, тому що сама, коли, коли мене поглинала депресія, і коли в голові дух ті, говорить тобі тільки про смерть, і ти, тобі вже зовсім нічого не цікаво. І ти це, з цього виходиш, і виходиш тільки завдяки Богу, бо, бо Він зціляє, Він, Він це все змінює в твоєму житті. І ти це несеш людям, а вони не приймають. І, і просто боляче, бо ти не несеш це просто, бо ти хочеш похвалитися. Ти просто хочеш застерегти людину, не йди туди, там, там недобре, так не роби. Але я вірю, що Дух Святий, Слово сіється, і Дух Святий буде його зрощувати, і, і люди почують. І основна мотивація послідовників Христа, і наша основна мотивація – це є любов до Бога і любов до Його творіння. Не просто так, бо ми хочемо поговорити, чи ми хочемо показати, що ми такі мудрі. Бо ми просто е, хочемо і вам, і, і кожному проявити оту любов, яку ми отримали від Отця, і з нею просто поділитися. Хотілося б, щоб кожен задав собі питання, а я люблю Бога, а, а чи я люблю Ісуса? Чи я просто роблю якусь показуху? Але так щиро сам, сам собі відповісти в своєму, в своєму серці, чи я дійсно люблю Ісуса. Не один раз там в неділю, не один, ви ж бачили, я прийшов, та я люблю, там я, ви бачили, я там комусь допоміг, ну я ж люблю. Але, як на мене, це все показуха в серці, е, має бути в серці оця жертовна любов, яка, яка спасає і яка інколи деколи і жертвуєш своїм якимсь Ну, собою, так, бо Христос пожертвував, але щоб донести це людям. Видно, коли приходять якісь, якісь випробування, зразу е, видно, на кого ти покладаєшся. Чи ти покладаєшся на Бога і всю надію, і, і, і з ним ти ідеш, вирішуєш цю проблему. Чи ти покладаєшся на якісь свої зв'язки, на якісь, на гроші, на знайомих, на, ну, на, на будь-що, тільки не на Бога. Дуже часто так буває, що так, так, я вірю, сама теж так на себе на цьому ловила. Я вже, я вірю в Бога, але я, в мене там є знайомі, які мені допоможуть, і я, і я, Дух Святий мені говорить, слухай, а зараз ти надієшся на мене чи на знайомих? І, і ти коли це ламаєш і дійсно починаєш покладатися тільки на Бога, ти просто бачиш вирішення проблеми зовсім по-іншому, як ти собі планувала. І, і це якимсь таким чудесним способом, що ти навіть би так собі і не придумала. І це дуже радує серце. Не знаю, чого так склалося, але сатана працює і багато людей відведені від читання Біблії. Я сама ніколи не читала Біблії. Я до тридцять п'яти років я не відкривала Біблії взагалі. Я от все, що чула, це чула в церкві десь на проповіді, все. Але я не відкривала, і ніхто мені не говорив, Уляна, це, це інструкція, яку написав тобі сам Бог. Відкрий її, пройди по, не, по ній, і ти подивишся, що в кінці тебе чекає. І ти оминеш, ти справді оминеш ті всі ями, а навіть якщо і впадеш, то десь там, то, то ти швидко піднімешся, тому що з тобою завжди є рука Божа, і, і вона тебе піднімає. Тому я прошу і з любов'ю прошу кожного відкрити цю інструкцію е, життя кожного з вас, яку написав вам сам Бог. Тому що тільки там є вирішення усіх ваших проблем. Якщо ви задали собі питання, чи я люблю Ісуса, чи я люблю Бога, то якщо ця відповідь була чесна і вона негативна, то біжіть до, біжіть до Бога і, і знайте, що Він, Він завжди вас чекає. Він той єдиний люблячий батько, який завжди чекає свою дитину, яка би вона не була, що б вона там не зробила. Він завжди на вас чекає. І потрібно, ну, відкинути все, а бігти до батька, бігти за цим спадком, який він вам приготував. І наостанок хочу сказати, слідуй за Ісусом усюди, завжди, незважаючи ні на що. Благословляю кожне серце почути це слово, відкинути всі ті видимі перешкоди, які будує сатана в наших думках, що це не вдасться, хто як зреагує. Воно все минуче, а спасіння, воно є вічне, і життя з Богом, воно просто неймовірне. Амінь. <laughs>